Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чому рідні загиблих захисників вимагають встановлення ще більше камер відеоспостереження на алеї героїв, які із громад найбільше допомагають військовим, та оновлення у першій поліклініці. Дочекайтесь, адже попереду найцікавіше. Вкрадена пам'ять. З алеї слави героїв у Надвірній зникають лампадки та вазони, а місце скорботи перетворюється на місце розваг. Рідні загиблих захисників називають це блюзнірством і вимагають від міської влади встановити додаткові камери, щоб припинити неповагу. Чи прислухається влада до заклику родин? Дивіться у сюжеті Іванни Осташук.
У Надвірній рідні загиблих захисників обурені актами вандалізму на Алеї Слави Героїв. Звідси зникають лампадки, вазони, а вечорами біля пам'ятних стендів збирається молодь. Гучна музика, сміх – усе це боляче бачити тим, хто втратив найдорожче.
Недавно стався випадок від банера близької мені людини, яка загинула, мого побратима, мого зятя. Банально вкрали вазонок з квітами, хризантемами. І таке саме сталося тут ще кількох людей, бо кілька приїхали родичі ще кількох полеглих сюди, і здалеку бачив, що приїхали, не побачили, що в них там теж хтось наводив, ну, була крадіжка, наводили порядки. До цього місця, так би мовити, меморіального цього, якби, де ми стоїмо, де стоять пам'ятні меморіальні банери нашим полеглим землякам, якесь відношення досить похабне.
Алея Слави у Надвірній – особливе місце. Саме тут викарбувані імена тих, хто віддав життя за Україну. Рідні щодня приходять, щоб поставити квіти, запалити лампадку, просто помовчати біля портрета близької людини. Та замість тиші і шани – біль і обурення.
Це є варварство. І тим більше вони крадуть квіти тут, звідси. Е, ті люди, родичі яких полягли за нашу державу Україну, вони з останнього є і жінки убогі, які беруть мізерну пенсію, а вони з останнього стараються, аби живі квіти красувалися тут, біля їх синочків. Я вчителька, ось мій учень, ось мій учень. І я молюся і прошу Господа Бога, аби все було гаразд.
Я відношуся до цього негативно, бо це чиїсь діти, батьки, ну, і це, ну, для них так погано, так. Це для них повага, та, якби. Я сам не раз е, ходжу, е, наприклад, така була ситуація, йду, вітер повалив квіти, я підійшов, підняв, поставив назад.
Це жахлива ситуація. Незрозуміло, що керує, чим керуються ці люди.
Е, у нас хлопці на фронті сподіваються, що їхній, їхню працю, їхній героїзм оцінять і зрозуміють, що вони е, втрачають там своє здоров'я і життя. І коли е, відсутність цієї поваги, це, це просто жахливі речі. Війна є наслідком упущень школи і церкви. Я думаю, що е, це коріння набагато глибше, і треба звертати увагу якраз на виховання, тому що е, має бути пошана до традицій, до своєї держави.
Родини героїв звертаються до міської влади з проханням встановити додаткові камери відеоспостереження та обгородити територію.
Я хотів би, влада це місце принаймні обгородила якимось, ну не знаю, чи бар'єрчиками, чи цим, бо це прохідний двір тепер стоїть. На лавочках спати можуть, бомжувати, розпивати, напої, як то казати, і, і крик, і вульгарність і так далі.
У міській раді кажуть, випадків крадіжок поменшало, а до патрулювання долучили вже і приватну охоронну службу. Голова громади закликає жителів не бути байдужими. Якщо стають свідками таких випадків, одразу повідомляти поліцію.
Ми передавали всі вихідні матеріали, дані, фотографії, відео, матеріали для органів правопорядку. Ми ще залучили приватну службу охорони «Січ», і відповідний період часу вже на протязі останніх декілька тижнів, може місяця й двох, вночі і в вечірній час вони по мірі можливості патрулюють місце встановлення портретів Героїв України. Тому кількість звернення зменшилася. Якщо ви бачите підозрілих осіб, які в вечірній час, чи, можливо, ви проходите в нічний час, йдете з роботи, дзвоніть на сто два, звертайтеся безпосередньо з письмовою заявою, дзвоніть мені вдень і вночі для того, щоб ми виявляли порушників, які порушують режим комендантської години. Ну і, звичайно, викрадають ті речі, які недопустимі у часі поваги, шани, пам'яті, світлої пам'яті до Героїв України.
Пам'ять про полеглих героїв – це не лише портрети на алеї, це вдячність, що живе у серцях, і проявляється вона у наших щоденних вчинках. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мільярди гривень на підтримку війська. На Прикарпатті відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад, де обговорили фінансування сил оборони з місцевих бюджетів. Станом на жовтень лідери підтримки Івано-Франківська, Калуська та Долинська громади. А про фінансові пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік розкаже Яна Лазорик.
Бюджет Прикарпаття, пріоритетні напрямки фінансування та підтримка війська. Про це говорили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
В області збережено позитивну динаміку надходжень податків і зборів. Також значна частина місцевих бюджетів формується за рахунок трансфертів з державного бюджету, таких як базова Та додаткова дотації, освітня, медична та інші цільові субвенції. З урахування зазначеного фінансовий ресурс зведеного бюджету області за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року склав сімнадцять мільярдів сто шість і чотири десятих мільйона гривень, що на двадцять один і три десятих відсотка більше відповідного періоду минулого року,
Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року місцеві бюджети області передбачили на підтримку Збройних сил України понад один мільярд шістсот тисяч гривень.
з яких профінансовано один мільярд вісімдесят три мільйони гривень. Зокрема, з обласного бюджету передбачено кошти в сумі двісті сімдесят три і дві десятих мільйона гривень.
Безпосередньо військовим частинам спрямовано чотириста шістдесят вісім мільйонів гривень, з яких понад дев'яносто п'ять мільйонів з обласного бюджету. Найбільшу кількість коштів спрямували Івано-Франківська, Калуська та Долинська територіальні громади.
Водночас найменший відсоток спрямованих коштів на обороноздатність у структурі фактичних доходів загального фонду передбачили такі територіальні громади: Яремчанська – три і п'ять десятих відсотка, Солотвинська – три і три десятих відсотка, Заболотівська та Косівська також по три і три десятих відсотка, Рожнятівська – три і одна десята відсотка, Олешанська – три відсотка, Переріслянська – два і дев'ять десятих відсотка, Єзупільська – два і дев'ять десятих відсотка, Вигодська – два і п'ять десятих відсотка, Кутська територіальна громада – два відсотки.
У дві тисячі двадцять шостому році на посилення обороноздатності країни в цілому планується виділити понад один мільярд гривень. З цієї суми двісті п'ятдесят мільйонів гривень з обласного бюджету Прикарпаття. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Обговорення майбутнього громади. У Коломийській міській раді відбулися громадські слухання, де обговорювалася маркетингова стратегія розвитку Коломийщини. Представники міжнародної організації з міграції презентували план дій. Які аспекти стратегії стали ключовими для обговорення та які ідеї з'явилися під час діалога, розкажуть наші коломийські журналісти.
Коломия стала однією з восьми громад Західної України, що долучилася до важливого проєкту з розробки маркетингової стратегії. Ініціатива реалізується за підтримки Міжнародної організації з міграції. Зі слів спеціаліста зі згуртованості, її головна мета – посилення спроможності громад.
Цей проект має декілька важливих складових. Безпосередньо у нас є як і м'яка, так і тверда така складова. Тобто він є дуже багатокомпонентним. З твердою складовою ми зробили, ми безпосередньо створили у Коломийській, Коломийській громаді робочу групу, тобто оновили склад вже існуючий, і після того ми почали обирати об'єкти інфраструктури, які в рамках проєкту будуть відбудовуватись.
Мова йдеться про відновлення ліцею номер чотири та хірургічного відділення дитячої лікарні. На ці цілі від закордонного інвестора громада може максимально отримати до сімсот тисяч доларів. На зустрічі обговорювали, які ще пропозиції коломиян проєкт може допомогти втілити, адже ініціативна група запропонувала додатково три проєкти.
Буде профінансований один з проєктів на двадцять тисяч доларів, які Робоча група розробила. На сьогодні у нас є робоча група розробила три ініціативні групи. Це встановлення сцени для проведення культурних закладів, встановлення інформаційних табличок. І третє – це створення публічного простору. Безпосередньо Міжнародна організація з міграції обере один з цих трьох об'єктів.
Начальниця міського управління економіки Інна Ткачук зазначила, що ініціативна група, куди увійшли економісти та фахівці управління культури, працювала два місяці над розробкою документів.
Потреба в Коломийській громаді є саме розробити нову маркетингову стратегію нашої громади, адже наша громада є центром, на мій погляд, туристи, туризму, культури і підприємництва, і тому такий важливий стратегічний документ, як маркетингова стратегія, повинна бути в писанковій Коломиї.
Долучилася до роботи в проєкті і очільниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан.
Я мала за честь, як представниця громадського сектору, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» долучитися до робочої групи з розробки маркетингової стратегії. Я переконана, що це є вкрай важливо, бо за час повномасштабного вторгнення, що наша громада, що Україна загалом зіткнулася з новими викликами і, відповідно, ті старі документи вже втратили свою актуальність. Нам треба діяти по-новому, по-сучасному і транслювати те, що Коломия є абсолютно сучасне європейське місто.
Існує одна умова участі в проєкті. Якщо кошторис робіт перевищуватиме заплановане фінансування, громада має вкласти ту частину коштів, якої не вистачатиме. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
дванадцять тисяч євро за незаконне переправлення. Прикарпатські поліцейські затримали організатора протиправної схеми. Фігурантом виявився мешканець Тлумача, який налагодив канал для незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками. Деталі знає Дар'я Базовод.
Незаконне переправлення через кордон. На Прикарпатті поліцейські викрили та затримали шістдесятидвохрічного мешканця Тлумача, який організовував незаконне переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Свої послуги він оцінював у дванадцять тисяч євро з кожного клієнта.
За даними слідства, він пропонував військовозобов'язаним перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Клієнтів він перевозив власним автомобілем до прикордонної зони, там проводив інструктаж та показував напрямок подальшого руху.
п'ятого листопада поліцейські затримали підозрюваного одразу після того, як він отримав гроші від чергового клієнта. Його взяли під варту.
Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативні заходи для встановлення інших осіб, причетних до організації каналу незаконного переправлення.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вибух в офісному приміщенні в Івано-Франківську. У триповерховій будівлі на вулиці Богдана Хмельницького вибухнула зарядна станція, що призвело до пожежі.
Внаслідок цього двоє осіб травмовані, ще сорок працівників евакуювала адміністрація будівлі. Докладніше у прямій мові речниці рятувальників Прикарпаття.
До місця виклику негайно виїхали рятувальники. Ними було встановлено, що на третьому поверсі адміністративної будівлі виникла пожежа на площі двадцять метрів квадратних. Під час пожежі було травмовано двох осіб. Одну особу було врятовано рятувальниками. Адміністрацією закладу було організовано евакуацію сорока осіб на свіже повітря. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу.
Як працювати правникам під час війни? Це питання обговорили на четвертому Прикарпатському юридичному форумі, який традиційно організував університет короля Данила. Тема «Адвокатура і правосуддя у добу змін» зібрала провідних фахівців з різних куточків України – від Києва до Одеси. Про ключові дискусії та обмін досвідом дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Адвокатура і правосуддя у добу змін. В університеті короля Данила відбувся четвертий Прикарпатський юридичний форум. Йшлося про виклики і перспективи адвокатської справи в часи суспільних трансформацій та умовах війни. Основна частина заходу поділена на чотири інформаційні блоки, у межах яких відбулися дискусії за тематичними напрямами.
Зокрема, ми говоритимемо про адвокатуру загалом, про організаційні питання, про реформування інституту адвокатури. Ми говоритимемо про е, взаємодію адвоката з судом, з прокуратурою, з громадськістю тощо. Ну і зрештою будуть окремі дискусії, які стосуватимуться діяльності адвоката в кримінальному і цивільному провадженні.
До заходу, окрім викладачів і студентів, долучилися представники державних органів влади, адвокати, судді та прокурори з різних куточків України. Серед спікерів – адвокатка Ганна Маляр, яка працює в цій сфері майже двадцять років. Каже, правничі професії вимагають відданості, відповідальності та зусиль.
Я думаю, що адвокатура мусить бути фронтменом правових змін, тому що ну, адвокати – це вільні люди, це вільна професія. Дуже відрізняється від усіх інших юридичних професій. І мусять дійсно, ви правильно говорите, бути якісь специфічні риси характеру, це абсолютно. Тому я би радила спробувати себе у різних напрямках і дійсно відчути, чи є хист до адвокатської роботи.
Своїм досвідом зі студентами приїхав поділитися і суддя Верховного суду України Ігор Гуликов. Він наголошує, дуже важливо говорити про інституційне майбутнє адвокатури та роль адвокатських організацій у побудові правової держави.
Саме моя доповідь сьогодні буде стосуватися тих певних правових викликів, що викликані саме повномасштабним вторгненням, зокрема визнання особи безвісти відсутня або визнання в Факту смерті даної особи. Бо різниця в цих, в цій чи іншій частині, як адвокатам звертатися саме, саме в цих е, таких складних умовах. То мені дуже цікаво було б розказати про практичні кейси, про рішення Верховного суду, про рішення Великої Палати, їх тлумачень і правозастосування. Це як дороговказ певним адвокатам поступати в тій чи іншій ситуації.
А поза основною частиною форуму відбувся конкурс адвокатських промов серед студентів, які навчаються правничої спеціальності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Оновлення в першій поліклініці. Коштом закладу капітально відремонтували та збільшили приміщення кабінету для щеплень. Тепер тут можна вакцинувати дітей згідно із календарем і дорослих сезонними вакцинами. Крім того, відремонтували кабінет гастроентеролога. Деталі про покращення умов для пацієнтів та медиків розкаже Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську у поліклініці номер один завершився капітальний ремонт одразу двох важливих кабінетів, що значно підвищило комфорт для пацієнтів та якість медичних послуг. Зокрема, оновлено та збільшено простір для щеплень. Тепер тут сучасний ремонт із необхідним обладнанням для зберігання вакцин, нові меблі для персоналу, а також пеленальний столик для найменших пацієнтів.
Він у нас був раніше, але ми зрозуміли, що він дуже маленький по площі, тим більше, що тут є сімейні лікарі, приходять на вакцинацію також і дітки. Ми віднайшли нове приміщення, зробили там капітальний ремонт і повністю відремонтували цей кабінет. Оснащення залишилося попереднім, тому що у кабінеті щеплень ми постійно оновлюємо апаратуру, тому що є постійно вимоги, оновлюються накази.
Також відремонтували кабінет гастроентеролога. Лікарка-терапевтка Ольга Трущук зазначає, на фоні постійного стресу через війну у людей виникають проблеми з органами травлення, тому кількість звернень до гастроентеролога значно зросла.
Дуже багато звертається людей, дуже такі повні записи, по п'ятнадцять-двадцять людей на день. Поки що так, така тенденція, що найбільш такі популярні кабінети оновлюються швидше.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, дуже важливо забезпечити належний рівень медичних послуг у місті.
Тішимося, що наші лікарі надають медичні допомоги і отримують за це кошти в Національної служби здоров'я України. Тому маємо, зокрема, цю поліклініку та інші поліклініки набагато стають кращими у місті Івано-Франківську.
Ремонт у першій поліклініці вдалося зробити за власні кошти закладу. Окрім того, зараз тривають оновлення кабінетів У З Д-діагностики, офтальмолога та голови медичної комісії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято і підготовка до зими. В Івано-Франківському театрі ляльок урочистості з нагоди Дня працівників культури поєдналися з робочим засіданням колегії обласної військової адміністрації.
Ключовим питанням стало забезпечення опалювального сезону для всіх закладів культури Прикарпаття. Які рішення ухвалили і як нагороджували колективи, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Подякувати й обговорити найактуальніше. В Івано-Франківському театрі ляльок імені Марійки Підгірянки відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівника культури. На засіданні колегії обговорили низку актуальних питань, зокрема підготовку до зимового періоду в обласних закладах культури. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій запевняє, це питання під контролем влади.
Проблеми є завжди з опаленням, коли розпочинається опалювальний період. Це залежить від закладу культури і від типу опалення. Якщо це є опалення автономне, ну то зрозуміло, що воно є відокремлене, і це питання вирішується керівником закладу культури. Тут краще, легше, тому що кошти, якщо говорити про наші обласні установи, вони передбачені сто відсотків на закупівлю газу і для того на оплату праці відповідним працівникам, для того, щоб було опалення. Якщо ми говоримо про централізоване постачання, ну тут ситуація вже залежить від міста і від тих центральних котелень, які подають тепло.
Начальниця управління культури, національності і релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойко додає, на засіданні також обговорили питання присвоєння підтвердження звань «Народний» та «Зразковий» аматорським колективам, а ще приймали рішення про роботу та майбутній розвиток театру ляльок.
І відповідно до постанови ми переглядаємо ці документи, опрацьовуємо і тоді на колегії ми вже голосуємо. Де виїжджають наші працівники управління культури, дивляться колективи, сорокап'ятихвилинний концерт, колективи показують свої вміння, знання, вони оцінюють дані колективи і тоді делегують на розгляд колегії. Сьогодні ми слухаємо звіт про роботу лялькового театру, це аналізуємо всі показники, які є протягом двадцять четвертого перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, аналізуємо, що потрібно покращити, що підтягнути, щоб завжди театр розвивався і радував як і маленьких глядачів, так і дорослих, бо також у нас є і дорослі вистави.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, в час війни культура стала ще однією зброєю проти ворога, тому потрібно заохочувати і підтримувати людей, які працюють у цій сфері.
Сьогодні в нашій області працівників культури налічується понад шість тисяч. Звісно, що це досить багато, не враховуючи майстрів народної творчості. А також у нас дуже багато установ, понад тисяча чотириста створено в області. І Е, Значення культури е, є достатньо великим у мирний час, і в час війни я переконана, що це також культурний фронт дуже важливий, це також наша зброя проти ворога, це є наша ідентичність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо наш огляд головних подій Прикарпаття. Етер телеканалу РАІ продовжується і вже за мить на вас чекає міжнародний огляд новин.